Дорогі друзі, вітаю! І розпочинаємо е, традицію підведення підсумків тижня чи тижнів на цьому ютуб-каналі українською мовою, про що ви мене просили. Тому це перший підсумок тижня саме українською мовою. Якщо подобається, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Як тільки ми досягнемо позначки в тисячу підписників, обов'язково зробимо і пряму, трансля... пряму україномовну трансляцію. Ну, почнемо, мабуть, аналіз цього тижня з мобілізації. Найбільш гаряче питання. одинадцятого квітня парламент України, Верховна Рада ухвалив в другому читанні закон номер десять чотириста сорок дев'ять від тридцятого січня ще цього року про внесення змін до деяких законодавчих актів України з окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Цей акт набуде чинності через місяць після підписання президентом, звичайно, якщо парламент ще не заблокує підписання президентом шляхом внесення альтернативних постанов. Побачимо про це найближчими днями. Хоча, чому я так довго читав цю назву? Тому що цей закон за своїм способом регулювання доцільніше назвати мобілізаційним кодексом, адже він вносить комплексні всеосяжні зміни до десятків інших законів. А порівняльна таблиця цього закону е- склала тисячу шістсот сорок три сторінки. Прийняття закону про мобілізацію знаменує собою перехід війни, що триває, в наступну фазу чи стадію тотальної війни. Тобто війни, коли відбувається максимальна концентрація і включення всіх основних ресурсів країни і суспільства на ведення бойових дій. Процес об'єктивного розвитку ситуації війни на виснаження сьогодні ми бачимо навіть на прикладі цього закону. Адже без посилення мобілізаційного законодавства України наша країна не зможе продовжити війну такої високої активності і інтенсивності, як, за, як наразі. Нова хвиля мобілізації є елементом домовленості також між військовим та політичним керівництвом країни, а також західними союзниками. Оскільки, закріпивши в законодавстві та провівши нові заходи стосовно мобілізації, Україна зможе отримати нові пакети чи розраховувати на отримування нових пакетів військової та фінансової допомоги з боку західних союзників, які дозволять країні протриматися та зберегти баланс та цілісність фронту хоча б до кінця цього року, коли завершаться вибори в Сполучених Штатах Америки. Так, ухваливши, ухвалення цього закону означає, що найближчим часом не буде ні миру, ні виборів. Інакше посилення мобілізації втрачало б сенс або було б небезпечним для влади.
Тактичною метою нової мобілізації в значній мірі стане молодь, і ціллю стане молодь віком двадцять п'ять двадцять сім років. Нагадаю вам, як у березні цього року сенатор Ліндсі Грем, представник республіканської партії, який відвідав Україну, закликав відправити більше молоді на фронт і швидше прийняти законопроект про мобілізацію. Ухвалений парламентом закон про мобілізацію фактично посилює і більш детальніше регламентує контроль з боку держави за військовозобов'язаними. З основних прийнятих положень можна від, відзначити наступні. Перше. Тепер всім військовозобов'язаним необхідно обов'язково мати при собі військово-обліковий документ. Це може бути військовий квиток, чи це чи документ, який його замінює, та, та показати цей документ на вимогу представника Т Ц К, поліції чи Державної прикордонної служби. Військовий квиток чи аналог мають носити з собою всі українські чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, незалежно від їхньої придатності до служби та прав на відстрочку. Без військового квитка військовозобов'язаним не видадуть паспорт за кордоном, не нададуть інші консульські услуги, послуги а, чи інші адміністративні послуги. Під час перевірки документів уповноважений представник Т Ц К або поліцейський проводитиме фото-відеофіксацію, але також зобов'язаний вам представлятися і демонструвати своє посвідчення. Протягом шістдесяти днів після прийняття цього закону, вступу його в силу, потрібно буде оновити персональні дані власні в Т Ц К. Це, це, вимога, це вимога до всіх військовозобов'язаних, в тому числі які перебувають за кордоном. Оновити такі персональні дані можна буде через Т Ц К, ЦНАПи чи електронний кабінет, створення якого зробили добровільним, раніше планувалося, що це буде обов'язок е- призовника. Дві скандальні норми про обов'язковість електронного кабінету, через який розсилатимуть повістки, та блокування рахунків у ухилянтів з закону поки прибрали. Але якщо протягом шістдесяти днів ви не оновите свої дані в базі Т Ц К, для вас може наступити адміністративна відповідальність. Штрафи від сімнадцяти до двадцяти двох з половиною тисяч гривень. А за бажанням військкомату позбавлення права на керування автомобілем через суд. Також військкомат зможе звернутися до поліції, щоб та здійснила привід ухилянта. Ті люди, які мали другу, третю групу інвалідності і отримали її після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, крім військовослужбовців, повинні пройти повторний медогляд, де з високою долею вірогідності їх визнають, я думаю, придатними до військової служби. Обмежено придатні також мають пройти повторний медогляд військово-лікарській комісії.
Серед заходів впливу на порушників – штрафи, примусовий привід поліцію, відмова у адміністративних консульських послугах, позбавлення права на керування автомобілем і так далі. Якщо ж мова йтиметься про неявку за вже врученою повісткою, наступить кримінальна відповідальність від трьох до п'яти років позбавлення волі. За наявності у громадян більш одно, ніж одного транспортного засобу, його можуть також мобілізувати. Скільки автомобілів мобілізують у кожній області, визначить місцева адміністрація. Т Ц К отримує дані від Міністерства внутрішніх справ щодо автомобілів підприємців та громадян для виконання ними військово-транспортного обов'язку. Обов'язок також поширюватиметься на трактори та іншу сільськогосподарську техніку. Повернути цю техніку, ці автомобілі, мають за місяць після оголошення кінця війни. Ну, звичайно, якщо буде що повертати. В той же час відстрочку від мобілізації одержать всі учні денної чи дуальної форми навчання, які здобувають освіту рівня вище, ніж попереднє. Це означає, що відстрочку для аспірантів залишили, але претенденти на другу освіту її втрачають. Інваліди всіх груп та ті, хто не проходить, не підходить по здоров'ю, ті, хто мають трьох неповнолітніх дітей, за умови, що немає боргів за аліментами, так що платіть, будь ласка, аліменти. Батько чи мати неповнолітньої дитини, чи чоловік, чи, чи дружина вже проходять військову службу. Батьки та матері-одиначки, чи чоловік загинув, зник безвісті, позбавлений батьківських прав або перебуває у в'язниці. Батьки неповнолітніх дітей-інвалідів, а також дітей з низкою тяжких захворювань. Батьки повнолітніх дітей-інвалідів, усиновлюючі дітей, усиновлювачі дітей та інші категорії населення. Бронь від мобілізації, не відстрочку, а бронь, одержать співробітники стратегічних підприємств, які виконують військові замовлення, персонал підприємств, що є критично важливим для постачання Збройних, Збройним силам України, їх бенефіціарні власники, керівники органів державної влади та місцевого самоврядування, народні депутати, судді, міністри та їх заступники, п'ятдесят відсотків державних службовців категорії Б та В, усі співробітники Національної поліції, НАБУ, БЕБ, Д Б Р, прокуратури, Д С Н С і всіх решти, решти структур. Загалом біля мільйона осіб. Не менше мільйона осіб, за нашою оцінкою. Нагадаю вам, що раніше головнокомандувач Збройними силами України Олександр Сирський запевняв, що додаткові війська на передовій можуть бути забезпечені шляхом переведення на фронт тилового персоналу. Але, як бачимо, влада не наважилась відправити на фронт внутрішні та тилові підрозділи силових структур. Адже, мабуть, саме на них в основному і опиратиметься під час війни і можливої політичної турбулентності всередині країни. Народні депутати, до речі, виключили із законопроекту найбільш очікувану в армії норму про демобілізацію. Питання демобілізації буде визначене, напрацьоване окремим проектом закону.
Демобілізація тих, хто з перших днів війни на фронті, була одним з головних очікувань військових та обіцянок влади напередодні внесення законопроекту про мобілізацію. Прийняти демобілізацію окремим законом запропонував головну ще Олександр Сирський, надіславши відповідний лист міністру оборони Умерову. Все це показує те, що влада поки що не готова йти на демобілізацію, і ми чудово розуміємо, що новий, що у разі, якщо норми про демобілізацію запрацювали, то вони могли б стосуватися біля пілі, пів, половини мільйона, біля п'ятисот тисяч українських військовослужбовців, чого українська армія собі сьогодні дозволити не може. В той же час цікаво з політичної точки зору те, що Олександр Сирський демонструє готовність взяти на себе політичну відповідальність за непопулярну мобілізацію. На відміну від попереднього командувача З С У Валерія Залужного, розумієте різницю і розумієте причини звільнення Залужного? Нагадаю, що процес мобілізації в Україні був запущений під значним тиском військового керівництва України. Е, тільки при новій мобілізації вони обіцяли утримати фронт, та західних партнерів, які постійно натякали, що рівень військової підтримки Україні може бути зменшений, якщо заходи щодо мобілізації не будуть посилені. Тепер, коли е, закон ухвалено, керівництво України розраховує на посилення допомоги з боку союзників. Зокрема, найважливішим у цьому відношенні, звичайно, є прийняття Конгресом С Ш А пакету фінансування військової допомоги для України, Ізраїлю та Тайваню у загальному розмірі дев'яносто п'ять мільярдів доларів, шістдесят мільярдів з яких призначається для України. Поки що навколо допомоги Україні в С Ш А йдуть тяжкі закулісні торги з Білим домом. Спікер Палати представників пан Джонсон говорив, заявив про те, що змінить умови надання допомоги Україні. Це може стати тепер кредит, конфіскація російських активів, чи, чи, чи як компенсація, чи якийсь інший механізм. Загалом команда Джонсона поки що не надала остаточного плану допомоги для України і, здається, ще не вирішила, які поступки слід вимагати від Джо Байдена, від Білого дому. Тому о, якась конкретика в голосуванні цього, цього питання поки відсутня. Нагадаю, що Джонсон сам знаходиться в дуже вразливому становищі, адже з іншого боку команда Трампа шантажує його можливим звільненням, в тому разі, якщо Джонсон знайде е, якусь кулуарну домовленість з Білим домом. Ще трошечки кадрових чуток Україні. Е, останніми тижнями активізувались розмови про те, що Може бути, може відбутися звільнення Генерального прокурора України пана Костіна, а також глави Міністерства внутрішніх справ пана Клименка. На місце Клименка сватають уже нинішнього очільника ес бе у Василя Малюка. Тим часом на фронті російська армія продовжує наступ на дванадцяти локальних напрямків, напрямках, повільно вичавлюючи українські війська на північ і захід, з Донбаського фронту і Запорізького. Основний наступ Росія намагається розвивати на Донеччині. І особливо складна ситуація для Збройних сил України наразі складається на Бахмутському напрямку в районі Часового, Часового Яру міста та на Авдіївському напрямку біля населених пунктів Бердичі та Уманське. Війська Росії практично впритул підійшли до східної околиці і навіть зачепилися за край східної околиці міста Часів Яр. Мікрорайон Канал е, також відзначається просування з боку Богданівки та Іванівського. Е, Сам Часів Яр – це надзвичайно важливе місце, це певна панівна висота, і взяття його спростить для російської армії наступ на Константинівку, Краматорськ і Славянськ. Використовуючи свою перевагу в авіації та масове застосування плануючих бомб, кабів так званих, російська армія просунулася на захід напрямку Уманського, а також у південній частині Семенівки. На північ від Авдіївки Росія просунулася в бік населеного пункту Новокалинове, а на південь, на південь від Мар'їнського напрямку російські війська атакують місто Красногорівка і також зачепилися за околиці цього міста. Щодо питання мирних перемовин. За лаштунками світової політики продовжуються обговорення нових і нових проєктів, договорів, які могли б заморозити війну між Україною і Росією або розв'язати це питання. Наразі на цьому тижні ЗМІ опублікували новий план за авторства, який просувається за посередництво президента Туреччини Реджепа Ердогана, є ініціативою турецької сторони. Текст документу на даний, на даний момент нібито мають всі три сторони – і Туреччина, і Україна, і Росія, хоча ніхто з них офіційно це не підтвердив. Проект в значній мірі ґрунтується на документах перших перемовин в Стамбулі і, частина, і частині формулювань ще травня дві тисячі двадцять другого року, що війшли і до нового тексту. Потенційно цю мирну ініціативу може підтримати і низка європейських політиків, а також окремі країни глобального півдня. Але текст цього проекту передбачає наступне. Перше, це взаємне зобов'язання США та Російської Федерації щодо незастосування за жодних умов ядерної зброї, а також поновлення договору про обмеження стратегічних озброєнь ес ен ве три.
Причому виключається можливість одностороннього виходу когось з цього договору в майбутньому. Друге. Заборона на втручання у внутрішні справи іншої країни у будь-який спосіб, який може спричинити дестабілізацію її уряду. Третє. Замороження війни на існуючій, за існуючою лінією фронту. Четверте. Зобов'язання провести в дві тисячі сороковому році референдуми. Перший референдум – це загальноукраїнський стосовно загального зовнішньополітичного курсу України, а також референдуми під міжнародним контролем на всіх українських територіях на той момент, який будуть контролювати Росія. П'яте. Гарантії позаблокового статусу України до того ж дві тисячі сорокового року, тобто до референдуму. Шосте. Обмін полоненими за формулою всіх на всіх. Сьоме. Російські гарантії е, того, що Росія не буде виступати проти вступу України до Європейського Союзу. Разом з тим, ймовірність ухвалення цього проекту договору залишається невисокою. Мало ймовірно, більше того, мало ймовірно, що, що Росія цього року всерйоз розглядатиме будь-які пропозиції стосовно мирного врегулювання. Путін, швидше за все, спрямує свої зусилля цього року на, на, тому, на те, щоб завдати Україні стратегічної поразки на фронті або при, принаймні віджати більше українських територій з метою максимально посилити свої переговорні позиції в діалозі з майбутньою новою адміністрацією президента США після виборів у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Р Ф не, вже не погоджується на перемовини щодо е- війни на підставі Стамбульських угод, про це прямо заявив президент, е- е- президента Росії Пєсков, адже, на їхню думку, геополітич-, геополітична ситуація тепер відрізняється. Щодо позиції України та західних союзників, також є проблеми. З одного боку, враховуючи проблеми з фінансуванням з боку США та виснаження запасів озброєнь на фронті, Україна та західні країни зараз зацікавлені в досягненні певного перемир'я, зниження інтенсивності цієї війни. Адже у Європі і в США відбуваються виборчі процеси, що призводить до перезавантаження систем управління, а європейський військово-промисловий комплекс не в змозі поки що задовольнити потреби української армії. Е, Також ми розуміємо, що якщо ситуація негативно на фронті буде розвиватися негативно, то це скажеться і на виборах в Європарламент, на виборах президентських США і на виборах парламентських в Британії. Проте разом з тим, навіть в таких умовах наразі навряд чи може йтись про підписання якогось офіційного документу між Україною і Росією. Більше того, Україна зараз намагається організувати в Швейцарії великий саміт щодо формули миру президента Володимира Зеленського. Цей план, за задумом представників України, має стати єдиним варіантом реалізації мирних угод для України і всього Заходу, безальтернативним. А альтернативні мирні ініціативи, будь то Туреччини, чи К Н Р, чи інших країн, створюють цьому процесу певні труднощі і навіть загрози.
Також не можна виключити, що Китайська Народна Республіка найближчим часом може представити якийсь новий свій, більш деталізований мирний план щодо України. Зокрема, нагадаю, що через рік після оприлюднення мирних пропозицій К Н Р він став фактично головною альтернативою формулі миру президенту України, президента України Володимира Зеленського, яка в більшій мірі все ж влаштовує Російську Федерацію. Чи Російська Федерація робить вигляд, що вона її влаштовує? Нещодавно спецпредставник К Н Р у справах Євразії Лі Хуей здійснив візити до України, Російської Федерації і низки країн Європи. А офіційний представник Ем Зе Ес К Н Р Лінь Цзянь заявив, що К Н Р виступає за скликання міжнародної мирної конференції з рівноправною участю всіх сторін та неупередженим обговоренням усіх мирних ініціатив, які мають визнавати і Україна, і Росія. Цього ж тижня голова російського Ем Зе Ес Лавров прибув з офіційним візитом до К Н Р, за підсумками якого він підтримав китайський мирний план врегулювання, який означає, на відміну від українського, припинення вогню, негайне припинення вогню на лінії розмежування, на лінії фронту, без виводу російських, російських військ до кордонів дві тисячі тринадцятого року, чого вимагає Україна. Лавров заявив, що він з китайськими колегами підтвердив висновок про безперспективність будь-яких міжнародних заходів, які не враховують позицію Росії і просувають ультимативну формулу миру Володимира Зеленського. Тим самим, за його, за його словами, вони повністю відірвані, оця, такий підхід нібито, від, від реалій на землі. У Росії розраховують на те, що К Н Р, як і багато інших країн глобального півдня, проігнорують великий саміт миру в Швейцарії. Таки, також Росія прагне дискредитувати Україну на міжнародній арені, продемонструвавши її причетність е, в тому чи іншому вигляді до організації терактів в Крокус-Сіті в Підмосков'ї, е, і що може не тільки вплинути на репутацію України, але й на підтримку формули миру Володимира Зеленського, чи навіть взагалі на підписання будь-яких мирних домовленостей в майбутньому. Друзі, дякую, що дивилися цей перший, перші підсумки тижня українською мовою. Якщо сподобалося, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Будемо в будь-якому разі продовжувати і наполягати. Всім миру, благополуччя. Хочу, щоб всі в нашій країні носили костюми і краватки, сукні чи шорти і не носили військової форми. Миру всім. До побачення.